Слава Україні! Пане Олеже, хочемо встигнути так ще до завершення етеру на Еспресо, тому що там обмежений час, поговорити про ті кадрові зміни, які відбулися цього тижня в уряді.
Героям слава!
За це голосувала Верховна Рада. Це важливо, тому що процеси в державі все одно відбуваються. У нас є надії, які ми покладаємо на певні галузі, і однозначно, що від міністрів, в чиїх так міністерствах відбулися заміни, багато що залежить. Підсумуйте для нас, будь ласка, ті зміни, які відбулися, стосуються і міністра освіти України, і не буду перечисляти, нам зараз покажуть графіку, а ви зможете висловитися.
Але ви знаєте, я хотів би торкнутися все-таки питання контрнаступу. Він обов'язково буде. І сьогодні український воїн є мотивований, і західна допомога поступає в тих обсягах, в яких домовлено між Україною і нашими західними партнерами. І я, напевно, не буду оригінальним, коли скажу, що я на сто відсотків довіряю і головнокомандувачу Збройних сил пану Залужному, і найголовніше українському воїну, Збройним силам. І я переконаний, що цей контрнаступ буде успішний. І вчора от я був в Чернігові, сьогодні в Сумах, в Полтаві, і, напевне, львів'янам це буде дуже важливо почути. Хоча я розумію, що аудиторія Великого Львова – це вже далеко навіть не аудиторія Галичини і навіть не аудиторія України. Але ви знаєте, оця віра в перемогу, яка є в звичайних простих українців, які пережили оточення в Чернігові, які пережили оточення в Сумах, які пережили весь жах окупації і бої в Тростянці і Охтирці, це викликає таку велику повагу і гордість до українців, до нашої нації, і немає жодного сумніву, що буде деокупація і буде наша перемога. Звичайно, що такою гіркотою є оця, знаєте, демотивація, яка сьогодні відбувається в зв'язку з дискусіями навколо виплат винагород військовим. Ми в парламенті зробили те, що залежало від народних депутатів. Додали безпрецедентну суму – п'ятсот вісімнадцять мільярдів на потреби оборони. Я переконаний, що сьогодні влада зобов'язана віддати військовим все те, що належиться. Ми від цієї позиції точно не відступимо. Знаєте, мене сьогодні от здивував оцей черговий посил, який прозвучав від голови комітету, від «Слуг народу» пані Галини Третьякової, що давайте заберемо від О Б Д пожиттєві пільги, давайте перетворимо на двохрічні, трьохрічні виплати. Я не розумію, я подивований, і я переконаний, що це якась дурниця, яку треба пошвидше, щоб влада відкликала, і щоб ми більше взагалі ніколи не поверталися до ситуації, коли ми деморалізуємо українських військових. Але незважаючи на це, точно перемога буде за нами. Що стосується кадрових призначень, знаєте, це дуже важливо, що в уряд приходили фахові люди, бо, ну, бо Шкарлет, як міністр освіти, зашкварена особистість. Я не хочу аналізувати позитиви, негативи, але він не мав довіри від суспільства. А людина, яка не має довіри від суспільства, точно не має тоді можливості провадити реформи. За Оксена Лісового проголосувала більше як конституційна більшість депутатів. До речі, як і за Олександра Камишина, як і за Михайла Федорова, який сьогодні отримав повноваження віце-прем'єр-міністра. Знаєте, і це були великі слова похвали за впровадження дії в українську реальність. Єдине, що і народні депутати, і от я це чую серед багатьох простих людей, сьогодні побоюються, щоб у влади не виникла спокуса провести вибори у Дії. Тому що оця історія про єдиний комп'ютер, єдиний сервер, вона дуже небезпечна навіть не з точки зору фальсифікації, з точки зору довіри виборців до результатів волевиявлення. І це сьогодні дуже і дуже важливо. Але в кінцевому результаті, хто сьогодні говорить про вибори, той є шкідник для України. Бо сьогодні питання не виборів, сьогодні питання не політичної дискусії. Сьогодні є в українців одне питання – це питання перемоги. А ключем до цієї перемоги є, по-перше, наша єдність, по-друге, це наші Збройні сили, і по-третє, це є підтримка наших західних партнерів. Тому контрнаступ буде, і він буде успішний.